Найкрасивіша у виші. Конкурс «Міс Університет нафти і газу» цьогоріч проводять ювілейний п'ятий раз. На відміну від попередніх експериментів, коли жіноче змагання поєднували з конкурсом «Містер Університет», цього року усе класично. На попередніх кастингах обрали 12 дівчат, охочих позмагатися за корону найдостойнішої студентки.
Життя в університеті, воно таке трохи однообразне, якби, і оці всякі концерти, якісь виступи, вони допомагають, по-перше, і розкрити свої таланти, і не сидіти на місці, щось постійно до чогось готуватися, тому що це підготовка до конкурсу довготривалий процес.
Мені захотілося якихось нових вражень, нових емоцій, попробувати себе в таких конкурсах. Я ніколи не брала участь в подібних. От і вирішила спробувати себе.
Дівчата модельної зовнішності таку кар'єру серйозно не сприймають. Для них це лише хобі, а майбутній фах у багатьох учасниць геть не жіночий. Інженери-механіки та курсанти військової служби на конкурсній сцені дефілюють у хутрах, купальниках та вечірних сукнях, а також перевтілюються у відомих жінок.
Ми вкотре даємо номінацію кожній дівчині. Ну, тобто якась дівчина отримає міс стиль, якась міс шарм, якась міс пристрасть, міс сексуальність. І в нас дві головні номінації – це міс університету, віце-міс. Звичайно, ще буде міс глядацьких симпатій, тому що зал теж свою фаворитку мусить вибрати. І ми ще попередньо робили інтернет-голосування, міс інтернет-симпатій.
До конкурсу учасниць готували упродовж 2 місяців. Виснажливі репетиції того вартували. Адже кожна конкурсантка отримала свою порцію компліментів, аплодисментів та подарунків. А найкрасивіша студентка – путівку на морський відпочинок та хутряну накидку.